Найсумніший фільм, який я, в принципі, коли-небудь бачив, оснований на реальних подіях. Травма покинутості, недолюблена дитина, вона ретравматизація вбила себе. Хоп, хей, лалалей. З вами знову Даня Слей. Мене звати Даня Слей, або ж slaydanya. На цьому каналі, так як я майбутній психолог, у нас дуже часто виходять психологічні розбори всяких фільмів. І сьогодні в нас один із таких фільмів. Він є неймовірно цікавим. Я можу сказати за себе, що це найсумніший фільм, який я, в принципі, коли-небудь бачив. Він називається «Ліля назавжди». Але перед початком я вас дуже хочу попросити, поставте свої чарівні вподобайки. Підпишіться на канал, хто не підписаний. Напишіть коментар, будь ласка, більше семи слів, тому що це дуже-дуже допоможе розвитку каналу. Також, дослухайте до кінця. Тепер в мене на каналі є доступна функція спонсорства. І оформивши спонсорку від 50 гривень, ви получите доступ до ексклюзивних смайликів і значків. Одним з найперших. Моя художниця вже малює мені значки. Це будуть охуєнні смайлики, охуєнні значки, ви получите до них доступ, ви получите доступ до ексклюзивного контенту, доступ до відео першими. Вот.
У вас будет все. Деньги, тёлки, тачки, админки, хуинки, пулинки. Все вы можете.
Я не затягую, приємного перегляду. Фільм про Лілю заснований на реальних подіях. Литвійська дівчинка Дангола Раселайте була 16-річною дівчинкою. Коли вона дізналась про роботу в Швеції, те, що їй треба буде просто збирати овочі, вона подумала: вау, я зміню своє життя на краще, все піде дуже круто, і моє життя взагалі буде суперове. Але її набрехали і її насильно заставляли працювати проституткою. Потім вона закінчила своє життя суїцидом. Потім знайшли її три прощальні письма. На жаль, я не можу їх знайти в інтернеті, я дуже хотів їх знайти, щоб вам тут, розібрати їх психологічно, але я, на жаль, не зміг їх знайти. Там, де вона розказує все те, що сталося, і оці події вдохновили режисера створити цей фільм. Фільм сам починається з того, як ми бачимо дівчинку Лілю, яка дуже щаслива, тому що її мама повідомляє, що вони переїжджають в Америку з новим бойфрендом її мами. Ліля дуже цьому рада, вона хвалиться своїм друзям, хвалиться всім, і вона дуже excited до свого життя в Америці. Потім Ліля взнає від своєї мами, що вони вирішують перше поїхати з її бойфрендом самі, щоб там обустроїтись, а вже потім Ліля під'їде. Лілю це розчаровує, і вона дуже сумно, так розчаровано на це реагує. Настає момент, коли мама їде в Америку.
Мама їй лишає якісь гроші, говорить, що тепер тітка буде головна і вона буде дивитись за нею, тобто її сестра. Момент прощання происходить так, що мама говорить до Лілі: обійми мене, не хочеш мене обняти на дорогу? А вона так обнімає, типу, безчувственно. Ми бачимо, як Ліля обіймає з такою, якби, з таким пофігізмом. Але потім, коли мама спускається з будинку, сідає в машину, то Ліля до неї вибігає і обіймає її, і просить, щоб вона її не кидала. Насправді, це одна з найдушероздираючих сцен в цьому фільмі, тому що це дуже сумно. Бачимо, як вона обвалюється в калюжу, як вона благає маму, щоб та не їхала, але вона все одно їде. Яку ми першу штуку можемо замітити в Лілі такі собі стосунки з мамою? Навіть коли вони сиділи за столом, то ми можемо бачити, що мама так собі до Лілі відноситься, що Ліля була небажаною дитиною. Тобто, що в них такий дочірньо-матірний конфлікт. Або ж те, що в Лілі mommy issues. В неї погані стосунки з мамою. Та як Ліля була небажаною дитиною, її мама завагітніла від когось, і її чоловік лишив, і Ліля в результаті виросла небажаною дитиною, до неї ставились погано. Від неї багато вимагали, до неї погано ставились. Їй не хватило тої любові. Наступний момент в фільмі ми бачимо, що її тітка виселяє з її квартири і говорить, що тепер тут буде жити вона, а її переселяє в меншу квартиру, там, де дуже брудно і жахливо. Лілі це не подобається, але в неї нема вибору, і вона поселяється. Ну, бачимо, що в Лілі і так один стрес, і вже і другий стрес. Бачимо також, як вона розриває ту фотографію її мами, і потім вона її склеює. Це про такі, знаєте, якісь непонятні ставлення до її мами. Вона сама не розуміє, як вона до неї ставиться. Бо вроді як вона її і любить, але вона і не дуже їй довіряє після того, як вона її лишила і покинула в Америку. Оце так от працює в нас уникаючий тип прив'язаності, що коли нам хтось розбиває щось, нашу довіру, ще щось, то ми потім відстраняємося. Ми вдягаємо цю маску захисну, щоб на нас знову не напали, нам знову не зробили боляче. І ми бачимо, що вона розриває ту фотографію, але потім вона її склеює, бо в неї ще не повністю пропала довіра до людей на той момент. Потім ми можемо спостерігати, як повільно, повільно, як клубочком, життя Лілії котиться вниз. Розкотується, розкотується. В неї були друзі, в неї була одна подружка, з якою вони вирішують поїхати в клуб, в центр міста. В тому клубі її подружка вирішує поспати з чоловіком за гроші. І Ліля, вона не хоче цим займатися, вона думає, що це не для неї і що це жахливо, типу, так робити. І вона цим не займається. А на наступний ранок до Лілі дзвонить та сама подружка з її батьком, і та подружка їй дає ті гроші, говорить: на, то твої гроші забирай. І Ліля не розуміє, що происходить, а в результаті та подружка розказала всім, і батьку в тому числі, що це Ліля цим займалась. І Лілю починають всі ненавидіти, булити, цькувати. Від неї всі віддаляються, вона стає ще більш одинокою. Єдина людина, яка лишається в Лілі, це її друг Володя. Це єдиний друг, який з нею лишається і йде до кінця. А всі решта її просто ненавидять. Далі ми можемо спостерігати, як до Лілі приходить лист від мами, і в цьому листі йдеться про те, що мама Лілі відрікається від батьківських прав і опіки над Лілією. Тобто Ліля тепер стає офіційно сиротою. В Лілі це остаточно розбиває, і вона спалює фотографію своєї мами. Я психолог, але мені теж таки важко говорити. <laughs> Захисна реакція, бачите, сміюсь. В Лілі починає не вистачати ні на що грошей. Вона йде до маминої сестри, тобто до тьоті, краде в неї там якусь трошки їжу, бо та пересадилась тепер в її квартиру, а та мусить жити в цій маленькій, брудній, неохайній квартирі. І Ліля питає, а як мені заробити гроші, де мені взяти гроші? А вона каже, йди зароби так, як твоя мама. Натякаючи на те, щоб вона пішла і полежала з якимись мужчинами. Ліля вирішує це зробити. Після того в неї появляються гроші. Вона це робить, їй це максимально сильно не подобається, вона робить свій мейкап, зачіску і йде в клуб в центр міста. Їй це неприємно і бридко, але вона старається, коли вона це робить, якось абстрагуватись і просто від цього процесу, просто щоб отримати гроші. Вона получає гроші, тепер вже вона може купляти продукти і все, що їй треба. Також Володі день народження, вона вирішує йому подарувати баскетбольний м'яч, так як він дуже любить баскетбол. Він теж, ми бачимо, що він з сім'ї не з благополучної сім'ї. Він постійно отримує аб'юз від батька, постійно якесь неприйняття, його виганяють з дому, з ним поводяться жахливо. Що вони от такі люди, вони в цьому фільмі зійшлись. Іменно що одна з жахливою долею, що інший, і вони вирішили триматися разом. Що <clears throat> їм помогло в якийсь момент.
Ліля починає розуміти, чому її мама переїхала в Америку, і вона не хоче там жити. Одного разу, роблячи свою роботу, тобто лежачи на ліжечку в обнімку, <laughs> це я жартую, просто щоб монетизацію не зняла, з мужчинами, їй появляється на подорозі якийсь хлопець і питає її, чи її не підвести. Його, того хлопця, звати Андрій. Він говорить, вони починають якось так знайомитись, трошки в Лілі починає симпатія бути до нього і так далі. В Лілі було оця от травма покинутості, і це, що вона постійно хотіла якоїсь любові, тому що це недолюблена дитина, вона не бажана, вона постійно це відчувала. Якщо в батьків є небажана дитина, вона про це відчуває. Просто на емоційному, психологічному рівні. І Ліля постійно хоче тої любові від всіх. Вона питається її знайти, але з кожним кроком її довіра до людей втрачається. Андрій говорить, що типа, в мене в Швеції є робота — це фрукти собирати. І Ліля хоче туди поїхати, тому що вона хоче з'їбатись з тої країни, там, де вона. Володя не радий тому, що вона буде їхати, але вона все-таки вирішує і їде. І вона покидає його так само, як покинула її, її ж мама. Тобто, що происходить? Ретравматизація. Ретравматизація – це процес, коли в нас є якась травма, так? І ми повторюємо сценарій, якийсь патерн поведінки. Наприклад, чого от жертви стають аб'юзерами? Чого люди, яких постійно в дитинстві насилували, то вони стають такими самими насильниками до своїх же дітей? Тому що це происходить ретравматизація, мозок думає, що це нормально, і мозку здається це знайомим. І такі речі дуже важливо пропрацьовувати з психологом, от, тому що я не буду в це дуже сильно углублятись, але процес ретравматизації – це коли наша психіка розуміє, що їй щось знайомо, і вона йде до того, вона мусить, наприклад, нас травмували якось в дитинстві, так? І ми якось йдемо несвідомо, наша несвідомість проєктує нас, щоб ми ще раз туди йшли і ще раз туди йшли. Щоб ми якби... Вона думає, що то щось змінить. Але якщо ми того не усвідомимо, то воно нічого не змінить. Вот. Вона їде в ту Швецію чи Швейцарію. Потім Андрій говорить, що моя бабуся в лікарні, я хочу її відвідати, а потім я до тебе приїду. І Ліля вирішує їхати сама. Також Лілі дають документи, не її документи, дають документи якоїсь іншої дівчини, що це вже могло викликати якусь підозру, але те, як Лілі всього 16 років, вона дитина, вона не поняла, вона подумала, що це класна opportunity поїхати в Швецію, і вона просто бере той фейковий документ і їде. Володя їй до того сказав, що зимою овочі не збирають. Але Ліля подумала, що він просто ревнує. І в якомусь І так і є, він ревнує її, але він і дбає про неї, в тому числі, і він переживає за неї. І після того, як Ліля поїхала, він пік. Він наковтався таблеток. Ліля про це, звичайно, що не знає, тому що ніякого контакту вже в Швеції вона з ним не підтримує. І що стається далі? Далі в нас відбувається момент, коли Ліля приїжджає до Швеції, її зустрічають з літака, вроді якийсь добрий, хороший дядя, усмішкою, зустрічає тебе дуже добре, але виходить це так, що це був колектор, і тепер робота Лілі стане її роботою, тільки ту роботу її будуть заставляти робити. Дуже сильно ламає Лілю і травмує, її постійно заставляють лежати з мужчинами в обнімку. До того моменту, поки вона окончательно не ломиться. В неї є ще надія, але з кожним днем її довіра до людей втрачається. Тому що дуже багато людей в цьому фільмі її предало. І довіра до людей в неї з кожним днем втрачається, допоки вона не стає повністю зламана. Володя до неї приходить в видінні як ангел, і це така символіка до того, що той ангел такий безневинний, довірчивий, але реальність все-таки бере гору. Реальність бере гору. Ліля постійно питаючися знайти любов, віднайти, довіряти всім. Вона постійно обпікається до того моменту, доки вона окончательно не ламається. Ми бачимо, що їй цей світ вже стає нецікавим, їй вже нічого не цікаво, вона вже не знає, що робити. І в неї появляється, до неї приходить раз Володя в видінні і говорить, як ангел: в мене для тебе подарунок, двері відкриті. І двері реально в тій квартирі лишаються відкриті, і Лілі дається збігти з тої квартири. Але вона бачить поліцію, і вона біжить до моста. Володя їй говорить, щоб вона з того моста не стрибала. Але Ліля була настільки зломана, що вона вирішила стрибати. Цей фільм закінчується. Потім нам показують момент, як Володя і Ліля два такі янголи. Вони бавляться баскетбол, живуть, радіють від життя, і все в них добре, як вона закриває двері до того Андрія і говорить: «Ты что, меня за дуру держишь? Зимой овощи не собирают». Цей фільм закінчується. Ну і давайте підведемо підсумки. Якщо би Ліля отримала ту любов, яку вона так шукала, можливо, з нею би було все набагато краще. Якщо б її мама не кинула, якщо б це все не звалилось на неї одним разом, раз за раз. Якщо б її постійно люди, якщо б вона не була такою довірчивою. Цей фільм нам показує оце от бажання, оцю от невинність якусь і реальність. Оці дві сторони. І вчить нас то, що не треба бути... Треба...
Не бути такими довірчивими. І якщо хтось потребує допомоги і любові, то надавати їх. І любити своїх ближніх, тому що якби з цією дівчинкою, можливо, хтось поговорив, хтось її реально підтримав, то з нею би такого не сталося. Та людина вже була настільки зломлена, що цей процес було ніяк не зупинити. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам цей розбір. І ми побачимося зовсім скоро. Бережіть себе та своїх близьких. І слава Україні! Зимою овощі не собирають. Зуби тобі показує. <laughs> Захисна реакція знову.